Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати, доброго ранку усіх привітати. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла, правильно, зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас у гості завітав сніговичок і підготував для вас цікаві завдання. Ну що, рушаймо? Діти, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча. А зараз давайте згадаємо назви зимових місяців. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень січовик. Вслід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. Вже наступила зима, і всі дерева скинули свої наряди і приготувалися до морозів. Лише одна ялиночка стоїть в лісі, зелена, пухнаста, самотньо їй одній стояти. І сніговичок пропонує кожному з вас намалювати їй подружок, щоб їй не було так самотньо стояти. Для малювання нам потрібно аркуш паперу, гуашеві фарби, олівець, коктейльні трубочки, пензлик, ножиці. Але спочатку давайте розглянемо ялинку. У ялинки є стовбур, багато гілочок, а на гілочках колючки. Ялинка прикрашена новорічними іграшками, а зверху ялинки горить яскрава жовта зірка.
Спочатку беремо олівець та малюємо контур ялинки у формі конуса. Потім малюємо внизу ялинки стовбур квадратної форми. Потім беремо пензлик, набираємо коричневу фарбу та замальовуємо стовбур. Потім беремо коктейльну трубочку та з одного боку нарізаємо бахромою. Відгинаємо і робимо зірочку, якою будемо робити штампи. Для цього обмочуємо її в розведену гуаш і ставимо відбитки у намальованому контуру конуса та починаємо малювати знизу до гори. Потім беремо іншу коктейльну трубочку та нарізаємо її так само. Набираємо на неї жовту фарбу та малюємо зірку вгорі ялинки. Потім змиваємо жовту фарбу та набираємо синю фарбу і малюємо сніг зі сніжинками. Потім набираємо на пальчик фарбу і прикрашаємо ялинку новорічними кулями. Колір куль обирайте за бажанням. Сніговичок буде чекати на ваші малюнки. До зустрічі, діти!